Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити, трішки продовжити тему коридору затемнення. Зараз піднімемо тему, що робити, що не робити в цей період, так? І хочу повернутися, звісно ж таки, до тих консультацій, про які я вам казала на минулому тижні. Все, з сьогоднішнього дня більше не приймаю консультацій, тому що і так розписала до жовтня місяця, а на жовтень в мене є трішки свої плани. Тому надіюсь, що ми з усіма, хто вже написав, встигнемо провести консультації. А ще хочу сказати вам велике дякую, тому що дуже багато людей, правда, відгукнулися, мені дуже приємно. Ось, і ще хотіла наголосити, що хоч я і казала, що ми будемо говорити про коридор затемнення, але так вийшло, що з кожною, з кожною людиною ми розбираємо якісь різні питання. Тобто ми дивимося і на натальну карту, і на прогностику, і на соляр. Тобто ми більше взаємодіємо з клієнтом, і це дуже... Ем, Дуже так цінно, тому що, знаєте, я навіть, мене, деякі клієнти, вони одразу дуже відкриті, а деякі клієнти відкриваються тільки під кінець нашої консультації, і це теж цікаво, ну, дивитися на це, знаєте, тому що кожна людина, вона має в собі якісь якості, так, які я бачу там, наприклад, в карті, а потім ця людина, ну, я бачу це власними очима. Ось, тому дуже цікаво, але кожна, кожна людина, яка звернулася, вона якась унікальна. І я тут зараз хочу поговорити про те, що у кожного із нас є якісь страхи, так, які не дають нам того розвитку, якого б ми хотіли. І е, я на кожній консультації проголошую, що від нашого вибору, так, який вибір ми робимо, і формується ось це майбутнє. Тому дуже важливо розуміти, що навіть під час консультації я наголошую на тому, що дуже багато залежить від того, які дії ми робимо, так, як, який вибір ми робимо. І ось зараз, коли коридор затемнення, задумайтесь над тим, чому ось цей коридор затемнення. Тому що мене на консультації запитала одна дівчина, чому це вузли, так, чому, я, чому вони називаються вузлами. Насправді вони прив'язують нас до чогось одного і відв'язують від іншого. Чому ось цих два тижні таких активних, так, ми можемо бачити, наскільки змінюється взагалі наше життя, тому що ми як наче відв'язуємося. Якщо ми самостійно не можемо відв'язатися, то життя як примушує нас відв'язатися від якоїсь людини, ситуації, роботи. Чому саме ось так, в такі періоди дуже глобально змінюються якісь пріоритети наші? Тому що життя нас наштовхує на те, що потрібно йти в нове. І е, ось цих два тижні спробуйте на банальному рівні спочатку навіть повикидати старі речі, поприбирати в себе в квартирі, закінчити, я не знаю, якісь такі побутові якісь справи, так, які ви затягували. Тому що насправді ось цей період, він дається нам для того, щоб почистити повністю свій простір. І е, на більш глобальному рівні, так, це можна говорити про е, те, що ми розходимося з якоюсь людиною, наприклад, чистимо, е, чистимо наше коло спілкування. Це може бути якась подруга, чоловік, дружина, я не знаю, партнер. Е, чому от в такі моменти, коли людина вже не потрібна нам в житті, життя буде забирати її. Ось, і тому, звісно ж таки, в такі періоди бути достатньо уважним, хто йде з вашого життя, не тримайтеся. Головне, не тримайтеся, Будь, будьте спостерігачами, тому що в цей період життя саме забере те, що вже не потрібно, і дасть нове. Пам'ятайте, що нове завжди приходить. Ми дуже інколи чіпляємося за минуле, і нам дуже важко від чогось відмовитися. Тому ось цей період дається нам для того, щоб ми почистили, прибрали з свого життя все непотрібне і пішли далі в розвиток, тому що кожна людина повинна розвиватися, вона не може стояти на місці. Ось, і тому ось, можливо, в цей період ви відчуваєте, що хочете завершити якусь роботу. Так, вже ви розумієте, що на цьому місці ви себе вже не відчуваєте, ну, тобто ви не бачите там розвитку свого. Якщо це якісь відносини, то, можливо, саме з цим партнером ви не бачите майбутнього, так? І також хочу сказати, що якщо ми, чому не радять там одружуватись в ці, в ці періоди, хоча буває таке, що на коридорі затемнення одружуються, але пам'ятайте, що ви прив'язуєтесь до людини як мінімум на дев'ять років. І так те ж саме, якщо ви сваритеся з якоюсь людиною, і якщо це не просто якийсь такий побутовий якась, якийсь конфлікт, то ви можете з цією людиною розірвати відносини надовго. Тому також думайте про те, що ви говорите, як ви говорите, як ви доносите інформацію, тому що якась неправильна ваша, якийсь посил такий може роз'єднати вас з іншою людиною. Тому якщо ви не хочете цю людину втрачати, то думайте про те, що ви говорите. Ось, також хочу сказати за те, що в кого там є повернення в, в цей період, так, вузлів на точки, в які в натальних картах. Або, наприклад, це зараз проговорю, це кожні вісімнадцять, ну, тобто, дивіться, при народженні у нас точки стоять в натальній карті в якихось знаках. Кожні дев'ять років вони або противофаза, або знову повертаються на свої місця. І виходить, що дев'ять, вісімнадцять, двадцять сім, тридцять шість, сорок п'ять, п'ятдесят чотири і шістдесят три роки, тобто це ті, той вік, коли ці, ці вузли повертаються на в ті ж самі знаки. Тому якщо ви проживаєте приблизно в ці роки, то розумійте, що для вас це більш такий емоційний період, так, і, можливо, більш трансформаційний період, тому що у вас як змінюється, ви відв'язуєтесь від чогось і прив'язуєтесь до, до чогось нового. Тому для вас може бути більш актуальніший, скажімо так, цей період, ніж для інших. Також хочу сказати, якщо у вас по відносинам, я консультувала і в декого так проходять затемнення саме в сфері відносин. І скажу так, дивіться, Карта тільки показує, так, можливості, але е, до нас приєднуються ті партнери, яких ми притягуємо. Тобто, в першу чергу, завжди потрібно працювати над собою. Е, тому що коли ми з дефіцитом йдемо у відносини, то такого ж партнера ми і притягуємо. Коли ми настільки наповнені, ми любимо себе, е, то е, і в нас є, знаєте, коли, коли ми наповнені цією любов'ю, ми готові її давати. І до нас прийде той партнер, який також в ресурсі. І тут, тут дуже важливо працювати над собою. Зрозумійте, що е, варіанти зустріти когось ви зможете, але дуже головне, які ви всередині, як, чим ви наповнені. Тому ось ці періоди, в першу чергу, треба працювати над собою. Тоді е, будуть е, зустрічатися вам в житті ті партнери, які от зараз з вами на рівні, розумієте? На, е, це не тільки на розумовому рівні чи якомусь, а взагалі на емоційному. Тому дуже важливо працювати з собою в ці періоди. А, і знову ж таки вибирати, вибирати те, що ви хочете. Тут зараз, якщо ви відчуваєте, що щось вже віджило, я зараз і про роботу, про навчання, я не знаю, можливо, місто, можливо, квартира, там, де ви проживаєте, ви відчуваєте, що ви вже не можете тут жити. От у вас таке внутрішнє відчуття. Тоді можете переїхати, так, ви можете змінити роботу, спробуйте, хоча б почніть шукати в цей період щось нове. І якщо ви тільки створите намір того, що ви хочете щось змінити, побачите, як життя буде давати варіанти. Але головне створити намір. Коли ми будемо терпіти те, що нам не подобається, і сидіти, то тоді вибору в нас не буде. Ось, тому дуже головне, ну, дуже важливо створити саме намір, і тоді під цей намір підтягнуться можливості. Ось, що ще хотіла сказати? А, ще хотіла сказати, що ті, хто не потрапив на консультацію, нічого страшного, я запрошую вас до телеграм-каналу, тому що я там буду публікувати не тільки такі астрологічні якісь цікаві новини, так, що в нас відбувається, але і якусь таку інформацію, можливо, яка буде вам цікава. От приблизно якось це відео. Ось, тому підписуйтесь, внизу я залишу посилання, підписуйтесь на телеграм-канал. Там ще тільки все розпочинається, і там додаються саме ті люди, які проходили в мене консультацію, тому що тільки з ними я ділилася цим посиланням. Ось, ви можете теж долучатися, якщо вам цікаво. І також хочу сказати, що на цьому каналі теж будуть виходити відео, але тільки не з прогнозами, тому що на кожній консультації мене запитують, чому я завершую. Ось, я казала, що я трішки хочу піти в іншу сторону, трішки, ем, трішки більше допомагати людям в цьому плані, але все одно на цьому каналі будуть виходити відео, цікаві відео, не з прогнозами, так? Якщо ви хочете трішки астрології, то більше в телеграм-канал, там будуть про періоди, цікаві періоди в нашому житті. Я буду намагатися виставляти, можливо, це не кожний тиждень, так, як це було на YouTube-каналі, але це все одно якісь цікаві такі, е, інформація така цікава. Тому підписуйтесь на телеграм-канал. І також в мене, я колись виставляла відео, Нещодавно виставляла відео «Як полюбити себе». Це на іншому моєму каналі, хтось, можливо, підписаний, хтось ні. Якщо захочете, теж можете передивитися, я залишу посилання. А це такий мій канал, чисто про моє життя, тому там декілька відео, але ви можете подивитись, можливо, теж ви щось, щось відгукнеться вам і, можливо, щось почнете змінювати. Тому що, е, нагадаю вам, що ми в себе найголовніші, і від любові до себе все потім стає, а, все в житті в нас змінюється. Тому не потрібно в дефіциті шукати людей, шукати, шукати когось, щоб зробили нас щасливою. Зробіть себе щасливою самостійно і потім побачите, як коло оточення взагалі буде вас любити ще сильніше, ніж ви любите себе, розумієте? Тому, якщо цікаво, можете подивитися це відео. А ми зустрінемося з вами зовсім скоро, та, як завжди, все буде Україна!